Друзі, всім привіт! Ви на каналі Servis-prof, з вами Ярослав. Сьогодні хочемо продовжити тему довіри, яка з кожним днем зростає до нашої компанії. Адже зі своєї сторони ми дуже часто і дуже багато знімаємо цікавого відеоконтенту на тему відеоогляду як на нашому YouTube каналі, так і на наших соціальних сторінках. Тому, не дивлячись на те, що інформації дуже багато, є багато підписників, користувачів, і дехто, той, хто на нашому каналі вперше, передивившись той чи інший ролик, в нього виникає бажання придбати техніку. Сьогодні у нас така ж сама ситуація, до нас звернувся клієнт з іншої точки України, який після перегляду даного відеоогляду на ту тему, яка його цікавила, виявив бажання придбати таку техніку. Не дивлячись на те, що територіально ми знаходимося дуже далеко одне від одного, ми зі своєї сторони зробили рахуночок, клієнт його, не вагаючись, як то кажуть, зробив оплату, не дивлячись на те, що це не одна сотня тисяч гривень, і зрештою чекає на техніку. Тому сьогодні ми, не дивлячись на те, що на годиннику близько 7 ранку, вирушаємо в далеку дорогу, хоч ми вже проїхали не одну сотню кілометрів, їдемо, веземо техніку до нашого клієнта. Що це за техніка, куди ми її веземо, обов'язково слідкуйте, поширюйте, далі буде.
Распаковка.
Отож, що в великому ящику? А в великому ящику трактор TC від Husqvarna TC220. Тож зараз ми її розпаковуємо, збираємо, вводимо в експлуатацію, проводимо всю предпродажну підготовку, грузимо в наш бусик і майда до клієнта. Всім, кому цікаво, дивимося далі. Отож, трактор заведений, перевірений, працює, готовий до роботи. Всі технічні характеристики, які потрібно під час проходження предпродажної підготовки, ми виконали. Перевірили рівень мастила, заляли кількість пального, зібрали все згідно користувача, перевірили всі установки, налаштування, чи все працює. Зараз грузимо ми в машину і їдемо далі.
Наступний кадр планували зняти в день, в 3 годині дня, але не в 3 години ночі. Як то кажуть, на 3 години зустріч, де нас зустрічають, ми знайомимось, розвантажуємо наш трактор, розказуємо, як їм користуватися, жмемо одне одному руки і, як то кажуть, 600 кілометрів додому. Але веселого хеппі-енду у нас не вийшло. Не доїжджаючи 50 кілометрів, проїхавши 550 позаду, у нас злетіло зчеплення. І десь стоячи під гору, не розуміючи, що як далі робити, адже ситуація така для мене вперше, дякуючи порадам Ютуба, Тіктока, прийняли рішення якимось чином завестись на передачу, рушити, а там далі будь-що буде. Адже вертатись дуже далеко, а до бажаного лишилось зовсім трішки. В принципі, якось спізнившись на майже 1,5 години, ми доїхали. Далі ми зробили все те, що й планували. Розвантажили, познайомились, завели, провірили і пожали одне одному руки. Але того настрою, з яким хотілося приїхати, його не було, адже думками ти розумієш те, що тобі ще потрібно вернутися 600 кілометрів додому. Тому, прийнявши якесь таке саме дурне рішення, що додому треба повернутися, не дивлячись на все. Зараз 3 година ночі, якимось чином, дякуючи тому, що перед цим був заправлений повний бак пального, дякуючи палці колбаси, яку купив в Калинівці в Вінницькій області, планував завести додому, вона мені стала в нагоді, от, бо часу на обід не було. І дякуючи додатку Waze, який мене весь час, як той штурман, другий пілот, указував, показував, з якою швидкістю де як їхати, якимось чином ми все ж таки добралися додому. Суть даної моралі така, що не дивлячись на те, що б ти не робив би, як би ти до цього не підходив, інколи буває те, що мусить трапитись, не дивлячись на те, як би ти цього не хотів. Головне не здаватись в тій ситуації, яка трапилась. Ми, в принципі, зі своєї сторони не здались. Так, хочеться спати, але приємно те, що не дивлячись на такий пізній або, можливо, вже ранній час, ти, повернувшись додому, розумієш, що робота була зроблена, і завтра новий день, нові, скажімо так, завдання. Ну, перше з яких це все ж таки відремонтувати авто і їхати далі. Отож, з вами був Сервіс-Проф. До наступної зустрічі. Всіх, кого цікавлять техніка, пишіть, телефонуйте.